Ціна за один кілограм три долари вісімдесят вісім центів, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів чотири тисячі дев'яносто п'ять гривень. Можуть зустрічатися також і фірми відомих брендів Russell. Ця позиція йде демісезонна. Це демісезонні трикотажні штани середніх великих розмірів. Є у нас трикотажні штани літо під кодом три два нуль три. Огляди також маються. Є трикотажні штани під кодом два нуль два всіх розмірів. Вибирайте сьогодні з прямого ефіра. Демісезонні трикотажні штани можуть навіть зустрічатися інколи і утеплені тут. Але в цілому вони йдуть різні за плотністю, тому що позиція демісезонна. В мішечку приблизно плюс-мінус іде п'ятдесят одиничок. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість може бути. І так, додивляємося в прямому ефірі у нас огляд вже третього мішечка трикотажних демісезонних штанів середніх великих розмірів. Середній сорт, так як можуть траплятися модельки з видимою ступінню зносу, але головною перевагою цієї позиції є саме розмірний ряд. Середні великі батальні розміри, і це окрема позиція. Хто бажає придбати саме цей мішечок, лот номер три можна замовляти. Пишемо, беру мішечок номер три, спробуйте. І так, Ольга Вишинська забирає у нас третій мішечок, лот номер три. Ольга за вами. Чекаємо вас в Вайбері. Зараз складемо цей мішечок. Хто, можливо, пропустив у нас огляд першого і другого лоту, то переходьте в групу Viber, передивляйтеся, перший і другий мішечок ще поки що вільні. Вони йдуть такого ж самого плану, як зараз у нас на огляді в прямому ефірі. І ще раз нагадаємо і повторюся, що ця позиція йде середнього сорту, так як модельки можуть зустрічатися з видимою ступінню зносу. Але саме за розмірним рядом вона шикарна. От багато темних, чорного кольору, як більшість із вас полюбляє.
Так, дякую, друзі, за увагу, дякую за замовлення. Три мішечки відзнято, перший і другий ще поки що вільний, третій забрали. В іншій оглядовій кімнаті сьогодні знімаю трикотажні штани всіх розмірів під кодом два нуль два. Їх також незабаром огляди будуть викладатися в групу Viber. Переходьте, передивляйтеся, вибирайте. А хто бажає трикотажні штани середні, великі батальні розміри, можна замовити перший, забираємо другий мішечок або без огляду зашиті не розпаковані мішечки. Дякую, друзі, за увагу, дякуємо за замовлення, за вашу довіру, за підтримку під час ефірів. Це теплі дні, ця позиція йде демісезонна, це не теплі, тут йдуть різні. Можуть бути тонесенькі, можуть навіть і утеплені траплятися, і звичайний трикотаж.